Отже, що спільного між іспитом, затором на дорозі та зламаним ліфтом? Здавалося б, нічого, але насправді все це стрес. Сьогодні ми розберемо, що це за звір такий і як перетворити його з ворога на, ну, якщо не на друга, то хоча б на керованого союзника.
Ну, знаєте, більшість із нас думає про стрес як про щось таке масштабне, дедлайни на роботі, серйозні проблеми. Але правда в тому, що стрес – це будь-яка реакція організму на виклик, навіть такий буденний, як підйом сходами, коли не працює ліфт. І ось тут перший ключовий момент. Стрес – це не щось надзвичайне, це постійна частина нашого життя.
Протягом наступних кількох хвилин ми пройдемося по такому плану. Спершу з'ясуємо, друг стрес чи ворог. Потім розберемося, в який момент він стає справжньою проблемою, і навчимося чути сигнали власного тіла. Ну і найголовніше, поговоримо про те, як ним керувати і коли все ж таки варто звернутися по допомогу.
Тож почнемо з головного питання – чи є стрес абсолютним злом? Здається, відповідь очевидна, але вона може здивувати.
По суті, стрес – це наш вбудований захисний механізм. Це те, як організм реагує на будь-які зміни, щоб допомогти нам адаптуватися. Це не якийсь там баг системи, а її базова функція, щось на кшталт імунітету. Ба більше, існує навіть поняття еустрес, тобто корисний стрес. Саме він мобілізує всі сили перед іспитом чи важливою зустріччю, допомагаючи організму працювати на піку можливостей. Це той самий поштовх, що потрібен для досягнення цілей.
Проте тут дуже важливо розрізняти два типи стресу. Гострий – це такий собі короткий спалах, як поїздка на американських гірках. Він швидко виникає і так само швидко минає. А от хронічний – це, знаєте, зовсім інша історія. Він триває довго, постійно виснажує тіло і просто не дає йому відновитися. Саме в ньому і криється головна небезпека.
Добре, тож переходимо до ключового питання. У який момент цей природний механізм починає працювати проти нас? Коли наш мозок сприймає загрозу, він миттєво дає команду наднирникам виділяти адреналін і кортизол. Ці гормони вмикають внутрішні резерви, підвищують м'язову силу, швидкість реакції, больовий поріг. Це такий собі еволюційний механізм, створений для виживання.
Уявіть собі пожежну сигналізацію, яка ніколи не вимикається, от просто гуде і гуде 24/7. Саме це відбувається з організмом під час хронічного стресу. Тіло постійно перебуває в режимі «бий або біжи», навіть коли реальної загрози вже давно немає.
Постійно високий рівень кортизолу буквально зношує організм. Це може призвести до дуже серйозних проблем – від гормональних збоїв і слабкого імунітету до ризику діабету, серцевих захворювань і психічних розладів. Це не просто поганий настрій, це реальна фізична загроза для здоров'я.
На щастя, наше тіло – система розумна. Воно завжди надсилає сигнали, коли щось іде не так. Головне – навчитися їх вчасно розпізнавати.
Ось як стрес може проявлятися. На фізіологічному рівні це може бути постійна втома чи головні болі, психологічно – хронічна тривога або проблеми з концентрацією, а на рівні поведінки – уникнення спілкування, прокрастинація чи зміни в апетиті. Якщо такі симптоми тривають тижнями, це вже може свідчити про хронічний стрес.
І тут найкраща новина в усьому цьому. Ми можемо і повинні активно керувати стресом. Давайте подивимось, які для цього є інструменти.
Керування стресом завжди починається з бази. Це може звучати банально, але збалансоване харчування, достатній сон і регулярна фізична активність – це буквально фундамент. Фізична активність, наприклад, чудово знижує рівень того самого кортизолу, а встановлення невеликих досяжних цілей допомагає повернути відчуття контролю.
У моменти, коли стрес накриває з головою, можна використовувати дуже прості техніки. Ось одна з них. Метод 4-7-8 – це такий швидкий спосіб активувати парасимпатичну нервову систему, яка, власне, і відповідає за розслаблення. Це займає всього хвилину, але ефект може бути миттєвим.
Ще одна потужна техніка – це заземлення. Коли наростає паніка чи тривога, ця вправа допомагає повернути фокус уваги з внутрішніх переживань на зовнішній світ. Вона ніби перемикає мозок і допомагає зосередитись на реальності тут і зараз. Ось ця діаграма, до речі, візуально все підсумовує. Як бачимо, фізична активність і сон становлять більше половини успіху. Але не варто недооцінювати й інші складові – усвідомленість, соціальну підтримку та харчування. Фішка в тому, що все це працює в комплексі.
І тут важливо розуміти. Є ситуації, коли самодопомоги просто недостатньо. І це абсолютно нормально.
І з гострим стресом можна впоратися самостійно, це правда. Але якщо мова йде про хронічний стрес, який триває місяцями, звернення по допомогу – це не ознака слабкості, а навпаки вияв турботи про себе. Фахівець допоможе знайти сам корінь проблеми.
Існують симптоми, що вимагають негайної реакції. Це, так би мовити, червоні прапорці. Панічні атаки, думки про самогубство чи різкі стрибки тиску – це стани, що потребують негайного медичного втручання. З цим чекати не можна ні в якому разі.
Отже, що робити? Найкращий перший крок – звернутися до сімейного лікаря. Він чи вона проведе первинну діагностику, оцінить загальний стан здоров'я і, якщо потрібно, направить до профільного фахівця. Адже, як ми вже бачили, стрес впливає на весь організм.
І на завершення. Мета – не позбутися стресу повністю, бо це, просто неможливо, це частина життя. Мета – навчитися ним керувати, перетворивши його з руйнівної сили на керований процес і тим самим захистити своє здоров'я.
Це залишає нас із фінальним питанням, який один, хоча б маленький крок можна зробити вже сьогодні, щоб почати цей шлях. Дякую за увагу.